Шановні депутати, присутні, будь ласка, займайте робочі місця. Слава Україні! Давайте перед початком засідання нашої сесії вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих на війні. Дякую, прошу сідати. На сорок дев'яту позачергову сесію восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло п'ятнадцять, одинадцять відсутні з поважних причин. Згідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, сесія правомочна вирішити всі питання порядку денного. Є пропозиція роботу сесії розпочати. Інших пропозицій немає. сорок дев'яту позачергову сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно обрати секретаря сесії. Які будуть пропозиції?
Оксана Максимівна.
Є пропозиція обрати Максимюк Оксану Миколаївну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято одноголосно. Займіть, будь ласка, робоче місце. Нам необхідно також затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для інформування по питаннях порядку денного до тридцяти хвилин для виступів по обговоренню, до семи для заяв, запитань, повідомлень, пропозицій до після трьох хвилин. При потребі через кожні півтори години роботи оголошуємо перерву п'ятнадцять хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Ну, сьогоднішній порядок денний складається з трьох питань. Чи будуть які зауваження, пропозиції та доповнення до порядку денного? Немає? Ставлю тоді на голосування даний порядок денний. Прошу голосувати.
Алієва, Артисюк, Безверхий, Богун, Величко,
За. За.
За.
Зінгель за, Карпюк, Ковальчук,
За.
За.
Котовська, Кучірка,
За.
За.
Вітушко, Максимюк Мирослав,
За.
За.
Максимюк Оксана,
За.
Сидорук, Пухачевич.
За.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання про звернення Рожищенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Інформувати має Ілля. Чи є потреба зачитати звернення?
Ні.
Немає потреби?
Ні.
Чи будуть в кого які запитання, зауваження, пропозиції до проекту рішення, до звернення самого?
Да, а у мене можна?
Ну, коротенько хотів би, може хтось не орієнтується, знаєте, що президентом України був представлений план перемоги і перед нашими союзниками, перед всіма. Сьогодні є така ініціатива і пропозиція, щоб органи місцевого самоврядування підтримали даний план, звернулися до своїх міжнародних партнерів, з якими ми співпрацюємо. Ну і також звернулися до президента і Верховної Ради, і уряду нашого з тим, що ми підтримуємо план перемоги президента України, а також просимо, ви знаєте, зверніть увагу, останній абзац, це фактично щодо внутрішніх потреб, які ми вважаємо за доцільне все-таки активізувати в цьому напрямку роботу, а саме стабілізації фронту, посилення власного виробництва зброї і різного роду розробок, посилення санкцій проти Російської Федерації, відновлення довіри між суспільством і владою. Те, що стосується боротьби з корупцією і багато інших тих всіх моментів, які сьогодні ми вважаємо за потрібне теж президенту розглянути. Чи будуть зауваження, доповнення до звернення?
У мене питання є.
Прошу.
У нас тут буде звучить так. План перемоги представленого президентом України Володимиром Зеленським. Так?
Так.
Останні ці пункти, що ми вносимо, їх немає плану перемоги, представленого президентом. То за що ми голосуємо? План перемоги зі змінами президента? Чи, чи як ми голосуємо?
Дивіться.
Ні, поясніть.
Ні. Дивіться.
План перемоги, тобто план перемоги, який представив президент. А тут ми вносимо зміни. Він не є планом перемоги, тобто президент цього не представив.
Дивіться.
То за що, то, то як, що ми будемо приймати?
Ми приймаємо звернення, в якому ми підтримуємо перше план перемоги, а друге, що ми пропонуємо ще додатково.
Ну то тут треба дописати план перемоги з пропозиціями, чи як там. Або тут написано плану перемоги представленого. Президенту цього пункту не представляв. То що ми, то що ми будемо туди взагалі-то? Я не можу зрозуміти. Оці пункти, що ми дописали останні, він не представляв. Це не є план перемоги.
Але це класні пункти. І
Я розумію класний пункт, ми всі розуміємо. Але тут що, що прописано? Міською радою плану перемоги представленого президентом. А президент ці пункти не представляв. То, то що, за що ми тут голосуємо? Це ми вже дописали. Це наші пропозиції. То як воно там було?
Ну так, наші пропозиції.
Ну це пропозиція, але це не є план президента.
Які ваші пропозиції?
Але це не є план президента. Воно не має якось так звучати.
Це проект звернення.
Щось
Які ваші конкретні пропозиції?
А що на, на
Давайте так.
тут, тут, тут треба щось,
комісії дописали?
Що?
На комісії що дописали?
щоб воно було якось інакше.
В такому вигляді. В такому варіанті, тільки отам ручкою два слова дописано.
Ні, комісія підтримала в даному вигляді, там тільки зміна була в пункті, що стосувалася стабілізації фронту шляхом забезпечення військовослужбовців всім необхідним.
Всім необхідно.
Ну це вже наше, так.
Мало бути.
Його не було такого плану перемоги.
Так. Е, ні, дивіться.
Посилення власного виробництва зброї. Плану президента таких пунктів не було. От. Далі посилення санкцій проти Російської Федерації. Такого плану президента не було представлено.
то, то це наше доповнення. Можна.
Це наше, але ми тут пішов план президента.
Ну то вкажемо Це наше звернення.
Так ми, так ми звертаємося, чи ми тут, або перше є план, підтримує план перемоги.
Це звернення. Це ми з цим звертаємося.
Його не було такого.
Дивіться, давайте так.
З, з нашими доповненнями дописали.
Давайте, давайте так.
Ні, ну то воно якось має звучати.
Але звернення, це ж
Ну,
І...
звернення.
давайте один одного не будемо плутати.
Ні, то це треба, якщо...
Ми не ведемо мову, дане питання розглядається щодо підтримки плану перемоги, так? Це раз.
Так.
Але це наше звернення, яке нам теж болить, в якому ми вказуємо, що окрім того, що звертатися необхідно до міжнародних партнерів, ще вбачаємо за необхідне зробити внутрішній план перемоги. Може йти, рекомендуємо президенту розробити свій ще внутрішній план перемоги, що стосується внутрішніх заходів, стабілізації фронту і багатьох інших моментів. Це наше звернення,
Ну, тут, тут, тут треба, тут треба якось
Але ж
розумієте?
його.
Це наше звернення.
дивіться, от ви кажете план. Ми ж не пишемо про затвердження плану, підтримку, ми пишемо звернення. А конкретного формату звернення нема від
Не було в нас.
Щодо підтримки плану, ну, це
президента, який він дав щодо підтримки.
Так.
звернення, ну розумієте правильно.
Звернення може мати довільну форму.
Ми підтримуємо так, ми підтримуємо план перемоги президента, але вбачаємо ще за Потрібне.
План перемоги і... Ну, ще Як, якийсь там пункт можна
А тут звернення
Ну то вже в
підписати, чи як там що.
пише.
цей план ми не можемо вносити зміни.
Ну, ми ж звертаємося до президента і до уряду, маємо право, що ми підтримуємо ваш план, але ще додатково хотіли, щоб ви
Ну,
Е, це,
розглянули питання
Звернення.
Анатолійович, я це, я це розумію.
внутрішніх
просто що звертаємося.
Це якби ми зверталися до уряду, до президента, до уряду, так. Але вибачте, оцю цидулку ми хочемо направити до, в, в Республіку Польщі в суд.
І не тільки там дивіться адресата.
І вони там читали план президента, а там цього нема. І він дивиться на те все і каже, а при чому тут ми до, до, до того?
Так ми їм направляємо не план президента, а звернення своє.
Боротьба з корупцією. Ви розвели корупцію, ви боріться, а ми тут при чому з вашою корупцією? Нам при чому ваша корупція? Ви собі там порозводили те все, ви собі боріться з тією корупцією. Не мобілізації справедлива.
Давайте, давайте.
А при чому тут ми до вашої мобілізації?
Стоїть питання, ваша пропозиція.
Так там не тільки ж йде до Польщі, там ж до президента.
Поляку, вибачте, поляку посрать на нашу війну.
Адресовано не тільки
Вони до вагони зерном висипали. Поляку наша війна, те, що нам в Ізраїлі війна, їм посрать на то. Да, вони стурбовані, вони занепокоєні.
Ну, чекайте.
Дивіться, не всі.
Да, їм те, те, те,
Тримайте. Шановні
Не всі.
те. Та всім воно їм до
депутати, будь ласка.
Не всі, дуже
сраки. Вони до зерно
Ну я вас
багато поляків
висипали.
прошу, я вас прошу.
допомагають. Ну, наші
Чекайте, шановні депутати, давайте так, дотримуватися етики і поведінки.
загальні.
Ви знаходитесь на сесії. Це перше питання.
Я розумію, вибачте за грубість, за, за нефранцузькість.
І наголошую вам ще раз, зараз іде відеоспостереження, ну, відеозйомка, яка є для історії, яка має залишатися на ряд тих всіх речей.
Ну, то добре.
І тут висловлення до наших партнерів є різні моменти. Це не уряд висипав зерно, а висипали, ну, пересічні громадяни.
Ну, ми бачили реакцію уряду з запізненням, і яка була реакція уряду на те все.
Корупцію.
Там своя політика, це велика політика, туди лізти не будемо ми, ми туди. То є, но
Ну ви вже лізете.
Ну, але звернутися ми можемо з оцим.
і з чим звернутися?
Дивіться, давайте так. Є проект рішення, дивіться, є проект рішення, є проект звернення.
Справедливий план мобілізації, і поляки думають, а яке а нам яке діло до вашої мобілізації?
Ви не можете знати, що поляки думають. Давайте ви не будете за всіх
Дуже
А ви багато
поляків.
багато поляків підтримують Україну, в тому числі
думаєте за Ізраїль, наприклад, а яка в них справедлива,
Я думаю,
нас.
несправедлива мобілізація? Та мені одинаково.
кожного вечора.
Воюють, воюють, да, їм тяжко, це, не, це
Ну, якби вони звернулися до нас, що ми
Яка
небезпечно.
підтримали, то ми б підтримали, правда?
пропозиція вас, шановні депутати? Давайте так, обговорили питання, яка пропозиція до проекту звернення.
Ні, отут у проекті звернення, це, я думаю, це, бо ми тут чітко прописано, що підтримує план перемоги, але тут наші є доповнення. І це треба якось прописати.
То що ми не маємо права давати рекомендації свої доповнення?
Маємо, маємо давати, але це воно повинно ще з, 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 з якимось доповненням, чи як якось його сформулювати правильно речення, а
Це звернення.
Юрій Олександрович, нам типового звернення ніхто не надсилав.
не...
Ми бачили тільки виступ президента і все.
Так, так.
А це вже ми самі напрацювали. Якщо у вас є конкретні пропозиції, будь ласка, подавайте. Типового звернення не було нам надіслано, що ми або підтримуємо, або не підтримуємо.
До, дивіться, до, є абзац такий, для вас прочитаю. Дивіться, те, що стосується плану президента перемоги.
Ну, почекай.
Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Водночас звертаємось до президента Верховної. Ми ж до партнерів тут не звертаємося, а звертаємося до президента Верховної Ради України.
Ну.
Закликаємо підтримати та реалізовувати внутрішній план дій держави України.
То треба
І це вправі орган місцевого самоврядування звертатися до своїх державних мужів. Ну, через це давайте не будемо перекручувати.
То може
Я вважаю, що ці пункти для нас важливі. Це напрацювання депутатів є.
То може це віддільно там з- на- так і прийняти звернення до внутрішнього створення внутрішнього плану.
Уважно прочитайте і вдумайтесь слова. Ще раз наголошую, абзац. Що стосується плану перемоги президента, сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Водночас, звертаючись до президента Верховної Ради, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає. І далі пішли про внутрішній план дій України, який не стосується плану перемоги. Але партнери хай бачать, що органи місцевого самоврядування були і ще мають свій внутрішній план і свої бачення в цьому напрямку. Крім зовнішнього. Ну, я вважаю, що тут нормально. Якщо у вас є якась пропозиція, давайте.
В одному слові комусь класно все напрацьовано, ви так вцепились, то ви такі за правду, за війну, за армію, тут ніби все для армії зроблено, ви зараз думаєте.
Що для армії зроблено?
А почитайте останні пункт, що, що ми доповнили.
Воно не зроблено, ми просимо, щоб воно
Просимо, то треба нам говорити про це вже на кінець.
Кому говорити? Президенту?
Ні, дивіться, давайте так, шановні депутати.
Він не знає, що треба Дайте, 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 все дайте, дайте.
Ну то давайте почнемо говорити.
Шановні депутати, будь ласка, зверніть увагу на мене. Я головуючий на сесії. Є поняття, за регламент ми голосували. Представлений проект рішення, будь ласка, давайте свої пропозиції, не перетворюйте в балаган.
Ну, ми обговорюємо.
Обговорювати може вставати і говорити. Вставайте і говорите, ми вас слухаємо.
У нас є регламент для обговорення, зараз і обговорюємо.
Давайте пропозицію, яка? Ну, пообговорювали, ну обговорюйте ще, кажіть, вставайте, хто хоче обговорити. Давайте пропозиції до проекту рішення, звернення.
Я думаю, полякам не так посилати.
Ну то кажіть, що давайте знімемо те, щоб не направляти в Польщу. Ну, ви ж повинні, якщо ви встали, щось почали говорити, то ви ну, обґрунтуйте свою, своє питання і свої претензії.
А для чого полякам
Обґрунтовано дайте пропозицію внесення змін до проекту рішення і звернення. Ми для того тут зібралися, для того ми тут і були. І на комісії дане питання розглядалося.
Ні, ні, він, він не хоче, щоб оце посилали поляки.
То я ж кажу, ставте тоді питання. Не хочете, щоб на Польщу, в Польщу цей, надсилали?
Без, без доповнення. От полякам посилати без доповнення. От да, ми підтримуємо, те, а це а з доповненням нашому уряду. Бо це наші внутрішні справи.
Нам душа за це болить.
Ну вони мають бачити, що ми теж ми теж щось робимо.
Хай поляки мають то бачити.
А не ми все вимагаємо від когось. Це була проблема в тому, що ми вимагаємо від когось, а своє не пропонуємо. То це хай бачать і міжнародні партнери, що ми теж хочемо щось тут робити. І в нас є план. І наша міська рада теж його підтримує. Нічого тут такого поганого ні для кого немає. Президент на міжнародному рівні, депутати на місцевому і уряд рівні. Все нормально.
Ставте на голосування.
На голосування.
Немає доповнень зауважень? Ставлю тоді на голосування, прошу голосувати.
Алієва.
За.
Артисюк.
За.
Безверхий.
За.
Богун.
За.
Величко.
За.
Зінгель за. Карпюк.
За.
Ковальчук.
За.
Котовська.
За.
Кучерка.
За.
Тітушко.
За.
Максимюк Мирослав. Максимюк Оксана. Сидорук.
За.
Ухачевич. п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до питання різного. У кого які?
Не читати не буду, коли його мусорники так. Якусь
Немає ніяких змін? Шановні депутати, питання порядку денного у нас вичерпано. Чи є зауваження до порядку ведення сесії?
Немає?
сорок дев'яту позачергову сесію восьмого скликання.
Медичні Одне кажуть, що
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую всім. Гарного дня.